Жіночі муслінові блузи та сорочки від Esmara, це Німеччина. Вартість лише 175 гривень за одну позицію. Це супер класна стартова ціна, адже вони неймовірно елегантні і вишукані. 4200 гривень вартий увесь лот, а у нас буде аж 24 позиції. Як ви зрозуміли, сорочки будуть з довгим рукавом, а блузи будуть з коротшим рукавом. Показую, які можуть бути варіанти. Може бути в пакуванні, може бути без пакування. І, до речі, дивіться, як класно поєднується з джинсами. Супер вау! Ось тут ми бачимо просто брючки темно-зелені, і можна абсолютно стилізувати з різними кольорами і з різним низом. 100% бавовна, є сертифікація, варіантів пакування буде декілька, але більшості без пакування. Кольори є базові, а є більш насичені. Розміри від 36 до 44. Одягнете будь-яку клієнтку. Неймовірно приємні на дотик, вишукані, елегантні, як то кажуть, дорого багато. І по ціні 175 гривень робите свою націнку і відповідно вигідно заробляєте. Тут ідуть на гудзичках варіант, як ви бачите, це буде у нас блузочка. Далі сорочка у нас є.
Це сорочка.
Ось сорочка, я вибачаюсь.
Сорочка, так. На гудзиках.
Далі, да, на гудзичках сорочка.
На гудзиках сорочка, так.
Далі є ось такого плану у нас чорного кольору з гудзичком ось тут. Дуже гарно вишукано виглядає, V-образний виріз. Далі у нас може бути жовтого насиченого кольору. Вау! Слухайте, ну це просто вау. Я прям не знаю, яку б я собі обрала би. 175 гривень, це тут нема що думати, треба брати. Далі у нас може бути колір ось такий під хакі. До речі, дивіться, як гарно стилізовані гудзички, такі коричневі і дуже гарне поєднання з зеленим кольором. Іде ще й дві кишеньки тут буде у нас відповідно. Далі у нас є насичений такий блакитний колір, дуже гарно, стильно виглядає. І колір у нас такий більш до кирпічного, як я кажу, насичений, справді класний насичений колір. Ну і по матеріалу, як ви зрозуміли, 100% бавовна, супер клас. Найбільше у нас чорних, правильно?
Чорні, білі, так, класичні такі кольори.
Чорні класичні кольори, але насичені також будуть попадатися. Тому звертайтесь до нашого відділу за замовленням, тому що стартова ціна 175 гривень – це просто клас. Контакти я залишаю під цим відео і наголошую, що цей лот лише один, тому встигніть, будь ласка, замовити.